Друзі, вітаю! Приїхав на ділянку з фундуком. Перестали трохи дощі падати. Сьогодні перший день такої хорошої погоди. Вирішив попробувати фрезувати, але ще трошки земля занадто волога і трошки погано фрезує. Декілька днів ще почекаємо, щоб пішло тепло і земля чуть підсохла, і тоді вже будемо приступати безпосередньо до боротьби із бур'яном. Ось так виглядають саджанці після того, як ми їх замульчували, два рази пролили і пізніше вже полив проводив дощ, і то так досить конкретно. Як бачите, ділянка повністю почала підзаростати бур'яном. Бур'ян ще не дуже великий. І найближчим тиждень-два необхідно буде, коли земля підсохне, цей бур'ян прибрати. Ось так виглядає ведмежий. Фундук защеплений на медвежому горісі. Після такої, під час тої жари, як бачите, він трохи призупинився в рості. Хоча зараз земля досить волога, вологи вистачає, але він вже практично або піде друга хвиля, або, в принципі, такий залишиться до зими. Ось така мульча із щепи. Думали, що буде чудово, себе зарекомендує, але поки що так собі. Чесно кажучи, сіном буде або сухим сіном, або сухою соломою мульча буде набагато краща, ніж ось така щепа на даний момент. Ось фундучки, які замульчовані сіном. Бачите, знизу появляються молоденькі прирости. Ця жара нам трошки підпортила, але основне, що саджанці не засохли, а трошки відновилися. Думаю, на наступний сезон вони себе покажуть трохи краще. Ось бачите, розпускалися нові листочки із бруньок. Молоденькі прирости пішли, оце вже друга активна фаза росту. Так що, думаю, буде все нормально. Ось така діляночка. Будемо помаленьку приступати до фрезерування бур'яну. Але трошки мокровато, як бачите, земля трохи ліпиться. Чекаємо, хай пересохне, тоді будемо приступати.